Привіт, вболівальники синьо-білих. «Динамо» продовжує шукати підсилення на ринку м'ячів, близькі до приходу двоє гравців Дніпра один. Однак гравець, якого Суркіс найбільше хоче підписати, виглядає далеко не таким легким. Я збираюся поділитися подробицями, які сколихнули інтернет за останні кілька годин, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. З інформацією Татоуаки, «Динамо» збирається підписати півзахисника Данила Хана і вінгера Дениса Жданова, які погодилися перейти з Дніпра один в київську команду. З іншого боку, переговори щодо Раміка Гаджиєва йдуть складніше, як з клубом, так і з гравцем. Дніпро один не хоче втрачати перспективного гравця за невелику плату, незважаючи на те, що контракт вісімнадцятирічного футболіста закінчується через рік. Як раніше повідомляв Спот точка ю а, Гаджиєв хотів би перейти в команду, де він зможе грати в українська прем'єр-ліга, а не тільки в збірній Ю дев'ятнадцять. Цього літа кияни вже підписали екс-гравців Дніпра один Олександра Піхальонка та Валентина Рубчинського. Шанувальник, що ти думаєш про Раміка Гаджиєва? Я вважаю, що він велике відкриття для Дніпра один. Проте взяти його на роботу ситуація не з найпростіших. Наразі з бізнесом складно. Але від молодої обіцянки Дніпра один Суркіс не відмовиться. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.